Вітаю вас, мої хороші! Усі знають казочку про колобка, але не всі знають походження цієї казки. Казка про колобка має дохристиянські корені, і звучала ця казка так. Попросив сварог свою дружину спекти колобка. Вона по коморам, по закуточкам помила, пошкребла і зліпила колобка. Спекла і на віконце вистигати поклала. Пішов дощ зірок і перевернув колобка. Покотився колобок по перуновому шляху, по давньому шляху. Потім його назвали Чумацький шлях. А на тому шляху були сузір'я. І називалися вони не так, як називають його китайці. Вепер шматочок відкусив, лебідь шматочок відчипнув, ворон склював, ведмідь бік йому прим'яв, вовк собі відхопив, а лисиця зовсім його доїла. От така казочка малята, як сказав би дід Панас. А пояснення таке. Колобок насправді це місяць, який оббігає або ж облітає землю за двадцять дев'ять з половиною діб. За допомогою цієї казочки наші пращури пояснювали своїм дітям таке природне явище, як місяць мандрує по різним сузір'ям. Раніше у дохристиянські часи місяцевий цикл разом із сварожим колом, ну це мається на увазі сонце за триста шістдесят п'ять діб, тобто рік. Про що я вам розказую у своїх відео, це те, що впливає на нашу, на вашу сумісність з людьми. Отже, таким чином, казочкою про колобка діти краще засвоювали карту зіркового неба. Це завжди були і є, і будуть життєво важливі знання. Потрібно жити за законами природи у гармонії з природою. Це доцільніше, аніж правила сучасного соціуму. Я маю на увазі жити за правилами, які встановлені соціумом, які придумали фізичні особи і називається гендерна рівність. А до речі, чи знаєте ви, що росіяни вкрали цю казку у нас? Якби вона була російська, то вона була б круглобок, а не калабок,
Бабка, а бабка,
Ну?
а испеки ты нам, родная, колобок.
Здрасте. А из чего испечь-то? Муки-то уж который день нет.
як вони кажуть. Вам сподобалась ця історія, мої хороші? Перешліть її своїм знайомим і поставте вподобайку. Всього вам найкращого!